Якщо ви не можете схуднути, це відео для вас. До мене часто приходять дівчата і кажуть, я не можу схуднути, я зайвою вагою із дитинства, вся моя родина зайвою вагою. І коли я починаю аналізувати тарілки цих дівчат, які хочуть схуднути, то я розумію, що вони починають свій раціон із ось такої їжі. На сніданок це гранола, я просто це вчора читала і вам сьогодні розповідаю. На сніданок гранола з варенням, або якась солодка каша, сир кисломолочний, солоденький, побільше джему, і ми не можемо схуднути. Звичайно, ми маємо не тільки притримуватись низького, низько, низької калорійності в нашому харчуванні, ми з вами ще й маємо слідкувати за нашим інсуліном. Я завжди слідкую за своїм інсуліном, і, до речі, коли Тіна Кароль розповідає, як вона схудла, вона теж розповідає, що вона слідкує за інсуліном. Хоча деякі джерела подейкують, що вона коле Оземпік, я не знаю, я не бачила. Ого. Але хочу сказати, що е, ми маємо їсти збалансовано е, і починати свій сніданок не із солодкого, а із солоної їжі. Тому що як ви ранок почнете, так він і буде весь день протікати. Якщо почати ранок із солодкої їжі, дуже швидко підвищиться рівень цукру, дуже швидко підвищиться інсулін. Якщо у вас є порушення вуглеводного обміну, ви можете отримати гіпоглікемію, дуже швидко все це о, о, опуститься, почнеться тремор, почнеться більший апетит і захочеться їсти ще більше. А якщо ви почнете з солодкої, солоної їжі, жиров, жир, жир, білок, клітковина, так, гарненько поїсте, то у вас просто не, невисоко підвищиться рівень цукру, але плавно, невисоко, інсулін так само плавно, невисоко, і у вас не буде цієї вуглеводної такої гойдалки. Тому підписуйтесь, будь ласка, на мій контент. Я тут все розповідаю про те, як схуднути, наприклад, на двадцять кілограмів і постійно про це говорити і постійно їсти, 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 їсти.